Всім привіт! З вами Кіріто, і це дванадцята серія моїх летсплеїв в Terraria. I feel good. А! Fuck. Вот, і в цій серії, як я й обіцяв, ми підемо вбивати черв'яка. У нас є ботинки Гермеса, як ви можете пам'ятати. І побігли. Вуу, I feel good. Акула водна. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А fuck, залагало. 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 О-о-о-о. Так, стоп, F дев'ять. Тако найліпше F P, F P C. F P C the best. Давай. Отак. Ну тоді давай. Отак. Yes. So good. So good. I feel good. А, так от, в цій серії, я думаю, що в мене все лагає. <laughs> Вот, в цій серії уб'ємо цього червячка. Вот, до речі, доріжка. Треба і побільше зробити. Я, до речі, взяв вісім факелів. Факелів. Лів, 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 він калуш. Здохни, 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 здохни. Мені лука тепер стріл, типа, не жалко, то що вони, типа, цей. Ну, типа, цього чудика треба мочити не стрілами, а бажано цим посохом і крюком. Ні, ну і моїм бойовим топором, який отут. Вот, тепер треба продовжувати. Продовжувати рід. <laughs> Ні, не рід, а, ну цей, ну, якщо ви розумієте, о чому я. А я, конечно ж, о том, що треба, треба, треба вбити цю гівно, яке мене зараз хоче вбити. На! Скот! Так от, я тут чуть-чуть сфейлився, і це дуже погано. Так, ну, в принципі, я думаю, такого вполне вистачить. <gasps> Ще один золотий сундук! В ньому монетки. Тім зілля регенерації, факели і стріли. Супер сундук, да. Гамно якийсь, а не сундук. А ну я ще тут полажу, вдруг тут ще я щось замітив, що досить так багато золотих сундуков. Вдруг еще найду. Кто знает, кто знает. Все может быть на этом свете. Опа, меч, мечуга. Мечуга, мечуга, мечуга. Так, і золотий сундук. Золотий сундук. Нема золотий сундук. Пішов в жопу.
<laughs> Ну от, коротше, в мене тут непредвидена ситуація <laughs> сталася. Ну ладно, пофіг. Ей, ну тепер скільки вертатись назад? Скільки часу я витратив? Здохни. Скільки часу? Здохни. I feel good. Do, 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 do. Chicken, Боб, Боб. Да, в мене, до речі, досить гарний настрій сьогодні. Досить гарний для того, щоб знімати відео. What the fuck? Ні, я так не буду грати. О! Круть, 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 круть. І верть, взагалі тако круто грати. Піпець, таке освітлення взагалі супер. Супер, треба в такому завжди грати. Значить, це у нас яке освітлення, хер знає яке. Тум-будум, будум, будум. А в цьому сундуку я вже шарився. Да. Все <clears throat> вкрав. Тобто взяв. Ну, звісно, що як я міг красти? Що ви? Да чого ви? Я вкрав, та де? Ні, я би ніколи не вкрав. Так, секунду, мені в скайпі пишуть. Так, все, зі скайпом розібрались тепер. От так от. І от так от. Все, і тут ми. Тут і починаються наші пригоди. Так, слухай, чувак. Давай тут не розсей. Отак. Ще мідь всяка, що вже шахта починається? What the fuck? А, ладно. Все, розфігарюємо цю штуку. І свалюємо. Опа, опа, колечко. <laughs> Все, тепер свалюємо. Вот він, супер здоровенський червак. Червак. Мочимо його. Мочимо. В нього купа частинок, треба вбити всі. Тобто, якщо вб'ємо голову, то там з'явиться ще одна голова. Так, і тепер свалюємо на нашу доріжку, яку, яку ми зарані зробили. Ну ладно, я ще його так помочу. Fuck! Голова, голова відпала. Голова відпала, голова відпала. Увага, увага, голова відпала. От, бачите, і з'явилась нова башка. Жирний башка, дай пірожка. Так, все, ви повинні здохнути. You must died. Так, і ти теж повинен здохнути, чувак. Треба вбити всі часті. Це досить важко. О, fuck! Fucking shit.
Давай, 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 давай. Давай, давай. Є, я відрубав йому ще раз башку. По-моєму, вже в третій раз чи в який. Так, треба щось повикидати. Це, це, це. Отак от. Все, того, що ці штуки мені потрібні. Все, я його розділив. Fuck, це, це досить погано. Вот. Ну, в общем, отак от його вбивати. Це погано, то що я його розділив. Навіть дуже погано. Так, стоп, я що цю баночку не випив? Все, випив. Нормально. Так, ти, ти, ти теж повинен здохнути. You... You... You too must die. Так, і давайте здохайте. Можна ще випити зілечко кактуса? Тихо, де воно? А ну. Ладно. Ні, а, це зілечко мені не можна пити. Так, ладно, ні, все, треба його мочити, ще зараз здохну. Мені цього нафіг не потрібно. Так, ну чо, де ти, чувачок? О, fuck, fuck, fuck! Пук. <laughs> Давай. О, точно, я його своїм посохом буду. Так, баночку. Зараз він вилізе. Я що казав? А, fuck, в мене ж М П нема. Oh, no. Давай, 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 вилазь, гімно. Гам, давай, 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 пошла, пошла. Блін, втік. Гамно, а до речі, монеток так багато на ньому заробляєш. Not bad. Давай, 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 пошла, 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 давай, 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 давай. Давай, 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 здохни, здохни, здохни. Вот, коротше, з нього ще демонік оця руда паде. А, до речі, у мене колечко є. Вот, випало, по-моєму, з нього. Колечечко, вот, це круто. Давай, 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 давай. Вот, давай, давай. Потім дальше. Давай, наступна хвиля. Блін, маленький лишився. Не люблю маленьких добивати. Не гімнюки. Отак от. Пішла, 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 пішла. Давай, наступний чувак. Давай, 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 давай. Yes, малого добив. Тут ще купа їх лишилось. Здохни, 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 здохни. Yes. Так от нормально пішло, все круто, супер. Основне підготуватися нормально. Ну і броньку. У мене вся броня срібна. Вот. Е, давай, блін. Я відступив. Ладно, о, жовтий слайм. Блін, гамно, відволікся на жовтого слайма і все. О, я його з лука замочив. Взагалі круто. Так, все? Я його вбив? Ні, тут вроде нічого не писало. Чи я його вбив? А, ні, все, тепер я його вбив. Все, я офіціально замочив. О, і в мене офіціально всі ці. Вот, ну, в общем, все супер круто. Здохати зараз я не планую. Так що я просто вийду і зайду. Все, single player. Kirito, World of Kirito. Все, поехали.
М, давай, давай, давай. Так, секунду, я зараз продовжу. Ло-ло-ло. Так, може так нормально? Так, ну от я продовжую відео. І, коротше, ну як ви замітили, зараз нема проблем зі звуком. Тобто я замітив, що там були проблеми зі звуком. Але тепер їх нема, я думаю, так набагато ліпше, тож там так було так. От. І оце зовсім мені не подобалось. Е, вот. І тепер, я думаю, ми будемо крафтити собі броньку. Отак от. І тепер броньку. Значить, по-перше, крафтим кірасу. Це супер крута броня. Все, закрафтили кірасу. Так ліпше. Все, кіраса є, лук, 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 лук. Луки. <laughs> Ні, лука не надо. Вот. Um, я думаю, треба ще раз вбити цього. Ну, ще раз цього самого боса разок вбити, тому що мені треба весь сет броні. Потім мені треба ще буде сор... Чекай, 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 зараз, зараз, зараз. А от, до речі, до мене... Чого до мене мушкетник не приходить? У мене що, вже нема вільних кімнаток, да? Ні, ще вроді не є. Да, оця от вільна. А, в ній факелів нема. От що до мене мушкетник не приходить. Отак от. Все, є, і, в общем-то, так. Ем... Ну, в общем-то так. Треба піти ще раз вбити того гімнюка. Значить, динаміт в мене є в будь-якому випадку. А, монетки треба в сундук поставити, щоб навіть якщо я якось здохну якимось нереальним чином, то я їх не просрав. Ну, тут хай лежать. Значить, ці, ну і срібні може сюди, а мідні то таке. Мідні то фігня. Все, тепер опять йдем. У-у-у. У-у-у. Пригаєм, пригаєм. Е, чого я не біг? What the fuck? Все, тут темно, я сам зараз ніхрена не бачу. Я просто біжу і махаю своїм цим. Ну, коротше, махаю. Біжу і махаю. Если вы понимаете, о чем я. Так, хоба. Хоба. Человек-паук. Давай, оба. Хоба. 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 Пошла, родная. Опа. А це що за гімно? Стоять. Вот так от.
Так, і тепер треба ще пошукати тих шариків. От, але при тому, що в мене тільки... Треба враховувати, що в мене тільки... А, стоп! Зараз ще треба зробити буде кірас... Цю. Кірасу, кажу, кірку. Вот, то що оцією такою кіркою можна копати оцей камінь. А золотою ні, не можна. Подохні. І ти теж подохні. Чувак. Чувайро. Вот. І тепер треба знайти ще цих кульок. Супер скорость. Вот, внизу бачу одну, але треба пошукати десь повище. Це мене не влаштовує. А, вот, бачу. О, тут нормально. Зразу дві вкупки, да? Дві до купці. Так, тепер от так от. От так от. І от так от тепер тут. Ні, треба якось так. Отут би кинути динаміт. Ой. Чувак, ліпше би ти звідти тікав. Та, молодцом, за мною. Все, є. Я зможу туди добратися. Блін, ні! Що звідти дропнулось? Тих, тих, опа. Опа, опа, опа. Це називається, по-моєму, шарболі. Щось похоже, типу як шарболі. Вот, значить, мені треба зараз залізти туди всередину. А хоча, в принципі, наш. Fuck, ступив! Жорстоко ступив. А можливо, ні. М-м. Скільки вас тут? Так, срібну кірасу треба буде продати. От так от. Ще тут одну тінтішку закину. Ой, кажу тінтішку. Це не тінтішки, це динамітус. Так, хто мене б'є? Якого хера мене б'є? Хто якого хера? Два запитання. Так, от, здохни, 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 здохни. Так, я звідси зможу зламати? О, зможу. Там ще один посох, я... мені треба його взяти. Отак от. Все. Один я продам. А ну тих, тут вісім, а тут вісім. Тут юз дванадцять мана. Юз десять. А, ця юзає поменше мани. Значить, ця, що в мене покруче. Так, і в мене є тільки одна динамітна шашка, щоб дістати кульку. Тобто мені треба знайти кульку, яка повище. Тобто не такі, як ці, а якусь покруче кульку. Такі знайдуться?
Тік. Так, ну кульки покруче, де ви? Мені таке гівно не треба. Яке ви мені предлагаєте тут. Я на таке не, не куплюся. Так, кульки, кульки, fuck. А може би вернутися і зробити кірку? Я навіть не знаю. Ну, я навіть не знаю. До речі, попередня серія вийшла досить довго, по-моєму, там двадцять вісім чи двадцять сім хвилин. Ну от, коротше, я тупо ступив, заплужив і, ну, коротше, і зняв довшу серію. Ну, я думаю, вам це все-таки покраще, що я знімаю довші серії. Стоп, а у мене, у мене точно більше немає динаміту? Блін, дійсно немає. Так, ну треба знайти якісь понижче, чуваки. Давайте по... А ну-ка, напряглися і помогли мені знайти. Давай, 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 давай. Ау, fuck. Або оп, стоп. Ні, мені не сюди. О, музичка. Ту-ду-ту-ду-ду-ду-ду-ду-дум. Бяу. Ей, опять стрьомна музичка. Ну ладно, але де знайти цей? Кулечку. Кулечку, кулечку. Блін, але якби я тоді не сплужив за одним динамітом, зараз би, може, мав кулечку. Кулечку, кулечку. М. Плуж динаміт. Динаміт плуж. Заплужний динаміт. Блін, треба було ще купити, коли сюди йшов. Йо-моє. О, тут руда. А ну тихо, я зможу копнути. Чутка так. Е, а в чого я його не можу зібрати? Так нечесно. Ну ладно, якось зберу. Ну, в общем, тоді я зараз зроблю тако. Якщо я зараз, я зараз знайду якийсь понижче оцю фігнюшку, типа, якщо я не зможу ніяк дістати, типа, якщо мені цього одного динаміту не стане, тоді я буду йти робити кірку. Якщо мені вистачить, звичайно, що на кірку. Ау. Ну, в принципі, на кірку мені мало би вистачити. От. Так що боятись нічого. Так, давай, шарик, помагай. Так от. І ладно, йдемо по цю штуку. М. Так, ну ладно, цю першу, яку я там бачив. Ні, то там по-любасу не стане. Блін, говно. Може я кіркою зламаю? А може в мене. Ні, в мене, напевно, десь є динаміт ще. Гамно, нема.
Ладно, перший ліпший нахожу. І все. І довблюся до нього. Так, слухай, ти що тут мене вбиваєш, гівнюк? Ти чо, вообще офигел? То я тут главный на районе. <laughs> То есть я тут единственный на районе. Да, так, золотий шлем. Потім е, ця до, до, долуномітова херня. Все, тепер все свалюємо. Не, зовсім чуть-чуть не висліш. Може, я молотом достану? Ні, не достав. Ну і ладно, тоді зробимо так от. А хоча, в принципі, стоп! П. У мене є вісімнадцять. Ой, я можу закрафтити призватель. А там, по-моєму, треба двадцять чи як? У мене є грибочки. Бобоцькі. О, стоп! Хоча, да, я зараз вб'ю кутулху. З нього ж теж дропається руда. А ці тіньові штучки в мене є, які ще потрібні для броні. Все! Супер ідея! Вбиваємо ще раз кутулху і закінчуємо серію. Це треба зробити пошвидше. Значить, виходимо. Кіріто, World of Kirito і поїхали. Давай, заходь, заходь, заходь. Все, зайшли. Блін, день! Ладно, тоді з вами був Кіріто. Там. А хоча стоп, я можу ще скрафтити кірку. <laughs> Отак от. Що я можу сказати? Да, я можу скрафтити кірку. Все, тепер у мене ще й кірка. А всім зараз вас не поздоровиться. Вот, значить, це все в сундучок треба. Золота кірочка, потім це продати треба. Да, треба чутка попродавати, а то щось я так. Щось я так, так, ходи сюди, чувак. Тебе ж можна чарити, да? А, ні, тебе не можна чарити. Да, мені треба цю міні-акулу. тридцять п'ять золотих. Крута штука. Значить, на тобі це. Потім на тобі. А, це дорожче, значить ліпше. Значить, на тобі це. Е, на тобі ще банок чутка. Ще банок чутка, мені цих тридцять вистачить. Ем, потім що ще бомб на тобі. Одну руду. Цю штуку лишу. Ем, це мені, в принципі, не потрібне, але хай буде. Потім мушкет нахер не потрібен. О, стоп! Це оружей... оружейник? Fuck, я не замітив, що це оружейник. От гамно, я навіть взагалі не замітив, що в мене є. Це не буду продавати. шість copper, silver. О, що там золото? Золото коштує. А, то есть три голда коштує три голда. А, ну окей.
Зробимо продавця багатим. О, прикольно. Тобто я можу купити. <laughs> Злі круть. Круть, круть, круть. А це коштує скільки? тридцять три сільвера? А, окей. О, до мене дріада прийшла. Cool. Отак собі купив чуть-чуть монеток. <laughs> Ладно, і тепер з вами був Кіріто. Ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео. А, і ще подивлюсь, скільки в мене золотих монеток. Оп, так от і оп так от. дев'яносто дев'ять! Fuck! Все, один малий шмарок дістав. Значить, ні, треба щось продати за одну срібло, чувак. Чувак, чувак, купи щось за срібло. Купи, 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 купи за одне срібло, ні. Один copper. О, все, є, є, є. Одна срібна монетка. Одна срібна монетка. Юху! I feel good. Ду-ду-ду-ду-ду. Все, одна золота. Шість золотих! Fuck! Yeah! І тепер всім! Па-па!